Привіт! Пропоную пограти в гру "Так чи ні". Умови гри. Якщо людина робитиме те, про що я кажу, ви говорите так. А якщо ні, то говорите ні. Ну що, починаємо? Бабусі хлопчик допоміг. Він, діти, добрий хлопчик? Тепер усі скажіть мені, у сварці жити добре? А як немає забіяк, тоді усім прекрасно? Насміхатися з чужого горя – це, діти, добре? Співає хлопчик гарно як, а вам подобається? Ділитися тим, що в тебе є, це добре, діти? А як обличчя всіх пісні, похмурі, злі, вам добре? Реве і троще все чудак, це теж погано, діти? Тоді іще скажіть мені, як діти б'ються, добре? Звичайно, краще в мирі жить і з усіма дітьми дружить, щоб всі веселими були, у мирі й злагоді жили. Ви згодні, діти? А я з вами прощаюсь, до побачення!